Водночас, безперечно, якщо будуть факти масштабного розкрадання американської допомоги, то це може серйозно вдарити по діалогу між Києвом і Вашингтоном. Але наразі влада максимально уникає заходу в це поле, перетворюючи, перетворити його на корупційне, і, і працює традиційними методами, де може вкрасти на енергетиці, на митниці, на податковій, куди зникають десятки і сотні мільярдів гривень щороку. На військових закупівлях, на жаль, так само ми чули і скандали, які були, і, на жаль, вони досі тривають. Тому я би не перебільшував вагу цього питання для команди Трампа. Водночас мене дуже дивує ця ситуація, бо а, в час війни особливо ми не повинні обговорювати, наскільки високим є відсоток корупції в вищих ешелонах влади чи на побутовому рівні. Корупції, яка вбиває, корупції, яка